Робимо макіяж українським брендом Богенія. Зараз я виглядаю як Кащей безсмертний, тому що на мені тільки тон, 0 контурінга, 0 рум'ян. Але зараз ми це з вами виправимо. Беру такий прекрасний кремовий контуринг. До речі, пензлик у мене теж від Богенії. Набираємо. Ну, тінь дає він просто бомбіческую. Наносимо. Боже, дівчата, подивіться, як це гарно виглядає. Без плям, як ми всі любимо. Боже. Подивіться до. <laughs> Бледна женщина. Тут така вже соска нереалка. Fucking чудово просто. Чого я не чула раніше про цей бренд? Наступне, що я візьму для нанесення, це рум'яна хайлайтер. Колір у них, йопересете, народ. Візьмемо пензлик. А який мені підійде пензлик? І так переносимо. Якщо це не люкс, то що це, дівчатки? Бог ти мой. Що за валютна жінка? Я вибачаюсь. Це просто мега гарно. Лайк. Я трошки припудрюсь. Просто запечатаємо. Какай в туалеті. <laughs> Від мене прям віє женською енергією, правда, підписчики? Малюємо контуринг улюбленим олівчиком. Я маю в арсеналі от такого от пензлика. І зафарбовуємо. Але мені тепер хочеться сюди блиск якийсь. Shine Shine Bracadiamond. Але я думаю, це розкішно, господи. Ну що за квітка мамина?